Вітаю! Чи можемо виїхати з дитиною на відпочинок в Туреччину? Ми маємо карти побуту, а дитина лишень паспорт.
Це дуже класне запитання, воно актуальне як ніколи кожного року перед літом. Дивіться, кожна особа, яка в'їжджає на територію Шенгену, має мати підстави в'їзду на цю територію в незалежності від віку. Тобто, якщо, наприклад, ви як батьки маєте карти побуту, а ваша дитина, до прикладу, народжена в Польщі, ви зробили їй закордонний біометричний паспорт і хочете полетіти там в Туреччину і повернутися назад, то ви, на жаль, цього зробити не можете. Чому? Ви, як батьки, ви маєте карти побуту, важливо, щоб вони були актуальними. Бо дуже багато людей плутають, що як там карта побуту, яка закінчилась під час дії повномасштабного вторгнення, то вона продовжується по кінець дії тимчасового захисту, тобто станом на сьогодні по вересень 2025 року. Ні, продовжена карта побуту не дає підставу в'їзду вам на територію Шенгену. Але це менше з тим. Ви, як батьки, маєте діючу карту побуту, то і ваша дитина має мати теж підставу в'їзду на територію Шенгену. Якщо дитині умовно 6 місяців, вона народилася на території Польщі, ви подали її на закордонний паспорт і умовно він відкрився, ви його відібрали там 10 днів тому. Тобто, що в нас сьогодні? 27 травня, відібрали ви 17 травня 2025 року. Чи можете ви зараз полетіти в Туреччину з дитиною? Ні. Чи має ваша дитина біометрію? Ні. Тому що, згідно чинного законодавства Польщі, дитина, яка є народженою на території Республіки Польща, вона легалізована за біометрією. Тобто дитина народилася, умовно, там є там 3-4 місяці, ви пішли зробити їй паспорт, паспорт виготовився, чи має вона біометрію? Ні, тому що вона вся використалась від її народження. Неважливо, чи ви подавались на паспорт, чи не подавались, біометрії немає. На практиці, як яка зміна? Хтось може пропустити, а хтось не пропустить. По-правильному як? По законодавству біометрії немає. Навіть якщо ви відібрали паспорт 10 днів тому, біометрії немає. Вона вся використана. Тому, якщо ви плануєте там свою поїздку в Туреччину, маєте карту побуту, а ваша дитина має тільки паспорт, то, наприклад, ви можете відкрити візу на основі карти побуту одного з батьків. Умовно, там мама з дитиною поїдуть в Україну, візу можна відкрити за 7 днів. На основі карти побуту без проблем вона відкривається на рік часу, і тоді їздьте, літайте куди завгодно, і жодних проблем вам не виникне. А якщо вам потрібна допомога у відкритті польської візи, запрошую вас в Директ інстаграму «Tvoia Wiza» або ж телефонуйте за номерами. Будемо раді вас проконсультувати. Якщо вам все підійде, допоможемо відкрити вам польську візу.